Футзальна команда Сумського державного університету в сьомий раз стала чемпіоном України серед вищих навчальних закладів. Як відбувся фінальний матч за золоті медалі, далі у сюжеті Євгена Перестенка.
Перед фінальною зустріччю суперники вже були знайомі між собою. СумДУ та Харківський національний університет імені Каразіна вже грали між собою, але у груповому етапі розіграшу чемпіонату України серед вишів. Тоді лише в одній з двох ігор сумчани здобули перемогу. Тепер же ці команди – суперники у фінальному двобої. З перших хвилин на паркеті точилася боротьба, а команди те й робили, що по черзі створювали моменти. Політехівцям вистачило 13 хвилин для того, щоб розмочити рахунок. Автором першого забитого голу став Дмитро Ігумнов. При рахунку 1-0 на користь господарів команди пішли на перерву. Далі, за шестихвилинний відрізок, сумчани ще тричі засмутили воротаря гостей. Дубль оформив Денис Зеленкевич, який після фінального свистка став кращим гравцем матчу, та один гол на свій рахунок записав Костянтин Сорока. Проте, програючи 4-0, харків'яни руки не опустили, а почали атакувати ще більше. Та пробити Микиту Ситнера їм так і не вдалося. Микита ж, до слова, став кращим воротарем турніру. А на 30-й та 37-й хвилинах зустрічі господарі майданчика зробили ще дві результативні атаки. По голу на рахунку Євгена Мороза та Андрія Бурдюга. В результаті 6-0, і футзальна команда Сумського державного університету в сьомий раз стає чемпіоном України серед вищих навчальних закладів.
На самом деле не все так просто было. Игра была очень тяжелая. Нам повезло, что, ну, такой счет. Я не скажу, что он совсем по игре, но мяч круглый, так получилось. <laughs> Выиграли, хорошо.
Во-первых, 2 дня подряд мы играем, как бы нелегко. Мы настраивались на эту игру, поскольку соперник был не очень простой. Мы их знали, как они играют, но мы настраивались на них и, ну, я считаю, заслуженно победили.
Головний же тренер харків'ян відзначає, головна причина поразки – брак фізичної сили.
Начали быстро пропускать, мы не успевали за соперником, поэтому, ну, как бы пришлось рисковать играть впятером. Но, к сожалению, мяч не шел, были хорошие моменты. Но вчерашний тяжелый матч, сегодня мы постоянно под прессингом и, к сожалению, ну, силы у ребят не беспредельны.
Цією перемогою футболісти СумДУ вибороли право представляти Україну на чемпіонаті Європи з футзалу серед студентів, який відбудеться влітку в столиці Хорватії – Загребі. Євген Перестенко та Юрій Токмань. На часі спорт.